Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну страву консервовані шпроти. Я їх готувала із мойви. Купила мойву, почистила, голови відкинула, внутрішнє все помила, почистила і склала у стерильні баночки. У кожну баночку півлітрову положила по 5 гіркого перцю горошинки, по 2 душистого, також 1 чайна ложечка з гіркою солі, 3 столових ложки олії рафінованої непахучої. І так уложила шпроти. Ось дивіться, я тільки що їх одну закатала, вже одну ще ні. Хочу ж вам показати, і яка вона смачна. І законсервувала. А цю вже законсервувала. Так, і так, щільненько уложила шпроти. Бачите, один прозу одну таку мойва проз мойву, бо там пише салака, ну я вирішила мойву. І потім долила трошки отак водичкою, щоб воно було залите водою, бо там написано було декілька ложок, ну це воно води. Так я не цей, а залила отак доверху, щоб воно ж було кипіло. І поставила стерилізувати на 6 годин. У воду стерилізувати. І от пройшло 6 годин. Я хочу вам показати, яка це смакота. Подивіться, яка це смакота. Дуже смачно, вона прямо розпадається. Так що приготуйте. Ваша Світлана. До побачення!